Вітаю! Розпочинаємо наше занурення. Сьогодні, ну, знаєте, така тема. Багатьом, мабуть, знайома. Чому успішні, розумні жінки, особливо, скажімо, після 30, нерідко стикаються з труднощами, ну, в пошуку партнера? Маємо тут текст, цікавий, який пропонує досить такий, знаєте, специфічний погляд через призму так званого міфу про лицарство.
Ага.
Тобто це аналіз очікувань суспільних, стереотипів і реалій сучасних стосунків, особливо от в нашому контексті, так би мовити.
Угу, так.
І наша місія, ну, спробувати розібратися, чому оці ідеалізовані картинки, знаєте, з фільмів, з книг про чоловіків, чому вони так часто розбиваються об реальність, ну, принаймні, згідно з цим джерелом.
Саме так.
Гаразд, давайте спробуємо це якось розкласти по полицях.
Так, от дивіться, джерело одразу вказує на такі поширені, знаєте, переконання серед жінок.
Наприклад, ну от класика. Справжній чоловік має робити перший крок. Або там, якщо судилося, все складеться саме собою. Чи очікування на такого, знаєте, зрілого, вже готового джентльмена. Тобто, щоб був і романтик, і відповідальний одразу.
Ага, і людина справи. По суті, ну, формується запит на такий майже казковий ідеал.
І в чому ж тоді, на думку автора, от невідповідність? Де розрив із реальністю?
А отут автор джерела, знаєте, досить жорстко протиставляє цей ідеал тому, що як він чи вона вважає, є навколо.
Ага.
Вказується, що чоловіків, які от повністю відповідають цьому образу, їх в реальному житті, ну, м'яко кажучи, обмаль.
І чому так? Якісь причини наводяться?
Так, джерело пов'язує це з кількома факторами. Згадується, наприклад, вплив післявоєнного виховання.
За коли чоловіків було мало.
Саме так. І їх часто виховували переважно жінки, можливо, ну, як пише автор, надмірно опікаючи. Також говорять про сучасні тенденції, доступний секс без зобов'язань.
Угу.
І певна така, як це названо в джереле, інфантильність.
Чи неготовність брати відповідальність? Це, можливо, як спадок радянської моделі, де шлюб був, ну, скоріше, соціальною нормою.
Зрозуміло.
Тобто чоловіки постають як звичайні люди, зі своїми недоліками, а не якісь там міфічні герої.
Добре, це такі, скажімо, зовнішні фактори. Але ж джерело говорить і про внутрішній конфлікт. У самих жінок. Що мається на увазі?
О, так. Це дуже цікавий момент. Автор описує таку собі дилему.
Дилему.
Ага.
З одного боку, інстинктивна реакція, можливо, гормональна, на зовнішні атрибути,
Тобто стиль, впевненість, енергетика.
що асоціюється з таким собі сильним самцем. А з іншого боку, глибока душевна потреба в надійності, доброті, можливості бути вразливою поруч з партнером.
Тобто виходить, що тягне до одного типу, А для щастя, можливо, потрібен зовсім інший.
Ну, схоже на те.
Як це проявляється?
Ну, на практиці.
Згідно з джерелом.
Автор припускає, що через оцю внутрішню суперечність жінки можуть, ну, несвідомо ігнорувати чоловіків, які не вражають зовнішнім блиском.
Угу.
Джерело використовує досить такий різкий образ, описуючи їх як, цитую, «матраці у футболках та з пузатиками».
Ого. Жорстко.
Так. Але ідея в тому, що це чоловіки, які можуть бути, ну, добрими, вірними, душевними, але вони не відповідають образу мачо чи там успішного альфи.
І їхній потенціал, він просто залишається непоміченим.
Саме так, за оціми яскравими обгортками інших.
Зрозуміло. І який же вихід пропонує джерело? Бо ситуація вимальовується досить непроста.
Ну, якщо дивитись на загальний посил, то джерело малює світ стосунків досить прагматично. Навіть, я б сказала, трохи цинічно.
Як це?
Використовуються метафори типу диких джунглів, де діє право сильнішого або хитрішого.
Да.
Тому ключова рекомендація для жінок – відмовитись від пасивної ролі. Від ролі принцеси у вежі, яка просто чекає на свого лицаря.
Тобто брати ініціативу в свої руки, активніше діяти.
Саме так. Джерело наголошує, справжніх альфа-самців, ну, їх за визначенням мало. І їхня наявність – це ще не гарантія особистого щастя для жінки.
Ага.
Натомість чоловіків, яких автор називає добряками, їх значно більше. Їхня доброта – це, власне, надзвичайно цінний ресурс для побудови міцних, стабільних стосунків.
І що ж пропонується? Не чекати?
Не просто чекати, а проявляти активність, можливо, навіть певну жіночу хитрість, джерело навіть використовує такий вислів, типу «пригріти і навчити життя».
Ого, навчити життя.
Ну, хорошого, але, можливо, не надто ініціативного чоловіка. Це подається не як маніпуляція, знаєте, а як прагматичний крок до власного щастя.
Цікавий підхід. А що щодо пошуку саме статусного партнера? Про це щось є?
Так, згадується, що якщо основна мета саме статус, то це вже, ну, радше схоже на бізнес-проєкт.
Розрахунок.
Свідомий розрахунок, так, де емоційна складова може відійти на другий план. Хоча автор і додає, що навіть успішні чоловіки, мовляв, часто так само шукають справжнього кохання.
Але фокус все ж не на цьому.
Ні, основний фокус джерела все ж на тому, щоб знайти саме душевну близькість, навіть якщо для цього доведеться, ну, переглянути свої критерії і діяти активніше. Гаразд, спробуємо підсумувати. Отже, ключовий висновок цього джерела, як я розумію, триматися за міф про лицарство.
Ага.
І за ідеалізовані оці очікування в сучасних реаліях, особливо, ну, враховуючи наш місцевий менталітет, це може бути неефективно і навіть заважати знайти реальні стосунки.
Точно.
Натомість пропонується, значить, реалізм, проактивність і здатність цінувати не лише зовнішній блиск, а й такі якості, як, ну от, як доброта.
І це, знаєте, підводить нас до цікавого питання, такого для роздумів.
Так?
Якщо прийняти оцю логіку джерела і справді почати цінувати доброту вище за традиційні маскулінні атрибути, активно шукати і, можливо, навіть якось спрямовувати добрих, але, скажімо, менш ініціативних партнерів. А то як такий свідомий, прагматичний підхід може вплинути не лише на сам пошук пари, але й на те, як будуть розвиватися стосунки вже всередині?
Тобто на динаміку пари.
Саме так. Які нові виклики чи, можливо, переваги це може створити? Оце, мабуть, тема для окремої дискусії вже.